Пане Волтер, ви щойно закінчили перебування в Україні. Які ваші враження?
О, дуже добра поїздка була. Я не був в Україні через 2 роки. І дуже, дуже добре побачити родину і мої дрогобицькі друзі знову.
Де ви були за той час?
Зараз у Польщі і теж у Львові тут. І ми бачили Тустань, фортресу.
Ага.
І скоро їду в Київ, а потім Одеса, потім додому в Чикаго, через Чикаго.
Ясно. А в Дрогобичі ви мали якісь зустрічі ділові чи такі ознайомчі?
О, так. Дуже приємні зустрічі були. Я дуже радий, бо я тут знову ваші люди дуже приємні і вони дуже, дуже доволені, що мене бачити знову.
Каже, що ви,
Прекрасний час.
каже, що ви були в районній раді, мали зустрічі з депутатами районної ради.
Так, я був сьогодні уранці був зустріч в районній раді, і я говорив з депутатом, вони мають мені питання, я маю питання для них теж. Так.
<laughs> Ясно. А з дрогобицькими підприємцями співпраця продовжується чи поки що вона законсервована?
Надіюсь, що у майбутнє буде такі контакти. Можливо, перший новий крок це сьогодні з районною радою. Але що буде принести на майбутнє, тепер ніхто не знає.
Коли ще вас чекати в Дрогобичі? Коли ви приїдете до нас ще?
На другий раз?
Так.
Можливо, на другий рік, я не знаю. Але скоро буду ставати пенсіонером, тому буду мати більшого часу.
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую, Іван Степанович.
Дякую за спілкування.